Всім вітання! Продовжуємо нашу експериментальну діяльність. Так як я анонсував, із буферного біфа вже стоїть трансформатор. З трансформатора з високовольтної частини через таку цікаву лампочку заходить на 4 лампочки сюди. І далі будемо заземлювати. В чому особливість, вже хто слідкує за моїми відео, коли через ці лампочки проходить висока напруга, вони не реагують. Їх засвітити не так-то просто, але будемо вивчати, дивитись і щось з цим робити. Включаємо живлення. Так, запрацювала у нас лампочка сотка з кола споживання 396 Вт. Зараз включений нагрівач, він зараз буде прогріватися. Якби все нормально, а тепер дивимося на лампочку. Ця лампочка майже не горить. Через трансформатор зараз працює тільки лампочка сотка. Тепер паралельно до лампочки сотки я буду включати 500 ваттну лампочку без заземлення. Так, у нас провід синій, це вхід на головку, він вільний. Дивимося, я замикаю 500 ваттну лампочку. І що робиться з полем? Спалах такий. І тепер дивимося на лампочку. Кінець вільний. Так, про що це говорить? <clears throat> В трансформаторі, коли більший струм проходить, наводиться більша енергія, і вже ця енергія у вигляді поля поширюється навколо. Загорається лампочка денного світла по одному проводу. Цей провідничок, якщо подивитися, от він у нас заходить на лампочки, а лампочки вже стоять із цієї лампи. Так, зараз я роблю зупиночку і приєднаю заземлення.
Так, приєднав заземлення на інший вихід лампи. І тепер дивимося, що у нас буде відбуватися з полем. Поле майже не появляється. Дивимося на лампу. Лампа загорається яскраво. І поле трошки є, але малесеньке. Тепер дивимося на цю лампочку, як вона працює. Працює досить таки потужно. І тепер дивимося на споживання. Споживання 700, це 380 Вт. Коли я включаю 500 ваттну лампочку, додається 200, 190-200 Вт. Так, зараз я виключу. Ну, можна поміряти температуру, щоб було зрозуміло на нагрівачі. Так, 300. Зараз тут не так. От 330, 340. Тепер я додаю ще один. Включив, зараз дві спіралі буде працювати. Споживання у нас стало 513, 520. І додаю лампочку 500 ваттну. Запрацювала 500 ваттна лампочка. Запрацювала лампа денного світла. Так, і зараз, щоб було видно споживання. Так, іде 520. Так, 660, 650. 665. Тут йдуть просадки напруги. Це не говорить, що тут якісь є понадодиничні ефекти. Але головне, що у нас, коли я від'єдную заземлення, так, трошки є потенціал. Так.
Так, запрацювала лампа. І дивимося, саме важливе в цьому експерименті, що лампа у нас не приєднана інший кінець. І коли ми додаємо через трансформатор, проходить більший струм, у нас лампа спалахає по одному проводу. І дивимося, що робиться з полем. Йде такий якби вибух. Провод у нас не під'єднаний, тобто це чисто вже працює поле. Спалах лампи по одному проводу і поява поля. Це основне. Споживання у нас зараз іде 520 Вт. Працює сотка, досить таки потужно. І нагрів іде. Так, 340 нижня і верхня. Так, ну це треба ловити. Так, нижня 350, 360. Верхня повинна якби більше прогріватися. Ну. Вже десь до 300 градусів. Тобто дві спіралі працюють і лампочка. Ну, саме важливо для нас, щоб ми розуміли саме цей момент. Зараз я виключу і поясню, в чому вся суть. Даний трансформатор, він у нас якби є генератором високої напруги і високих потенціалів. Саме через те, що через нього проходить один віточок, і коли через цей віточок проходить не тільки напруга, а ще й струм, тобто більше енергії, відбувається насичення феритового осердя, і вже через катушки проходить більша енергія, і ця енергія якраз спричиняє появу потужного поля навколо, і вже від цієї енергії відбувається робота по одному проводу, як бачите. Працює лампа.
Ця лампа живиться через ці 4 лампочки, але вони в нас не світяться. Я вже результату досягав, що вони світилися досить таки потужно, але це трошки вже інші моменти. Головне, що ви побачили, появляється поле. Поле фіксується головкою, яка не приєднана нікуди, тому що от перевертаю, демонструю, що це дійсно так. От провідничок, який заходить на головку, це він і є. Тобто вона фіксує головка в поле, яке кружляє навколо нас. Це поле діє і на організм, так що зловживати не варто. Треба робити перерви і без заземлення ліпше не працювати. Я продемонстрував, коли я роблю заземлення, у нас енергія поля йде вже в роботу, і з землі вже вона не так йде розкидання в просторі. Це досить таки важливо, тому що випромінювання в просторі шкідливе для нашого здоров'я. Це якби анонс, продовження анонсу, чим я буду займатися. Мені зараз головне, щоб ці лампочки 4, які працюють з даного трансформатора, щоб ми бачили виконання роботи. На цьому сьогодні буде завершення відео. Експерименти буду продовжувати. Всім успіху і до нових зустрічей!